Вітаю вас, любі друзі. <clears throat> Ви бачите чергове дії терору з боку терористичної недодержави, котра існує завдяки <clears throat> заморської, заокеанської, вірніше, наддержави. По черзі. В Полтаві молодь, котра тільки <clears throat> почала свій навчальний процес, і вона закінчила тим, що загинула, я так припускаю, десь, може, сотню хлопців і дівчат. От. Бо від нас приховують завжди кількість загиблих. Це мерзенно, це дуже боляче, це дуже гірко. І сьогодні черговий терор-акт. Це <clears throat> у Львові, де загинули, ну, молоді діти. <clears throat> Дівчата одної сім'ї, старший котрий було 21 рік. Вони ще життя не бачили. І я хочу наперед <clears throat> з'ясувати, давайте разом з'ясуємо, хто в цьому винний. Ви скажете: Путлер, це мерзота, паскуда, гнида. Я погоджуюсь з вами. А він не зміг би і сотої, і тисячної долі зробити всього цього злочину, котре він коїть щодня, і насміхаючись над так званим світовим суспільством громадянським, цивілізацією, таке інше, їде до Монголії, і там його зустрічають як монголоїда. Бо він не слов'янин, він вепс. А це монголоїди. Вепси — це фіно-угри. Ну, це я просто констатую як факт. Вони не слов'яни, вони не європейці. А чого страшного немає. Монголи також люди. І корейці, і я. Ні, корейці розділені на два. Південна Корея і Північна Корея. Різниця величезна. Отож, <clears throat> повертаємося до наших баранів. Дивіться, я вже вкотре, в сотий раз може, Тискаю на одну педаль. Що, якщо заокеанська наддержава, котра нас роззброїла, от, дозволила би нам, дала би нам зброю, дозволила б нам знищувати військові об'єкти на території цієї орди сатанинської, от, то цього не було б. І ви уявляєте, що собі, да? От вони завжди сподіваються на те, що за 3 дні, за 2 дні, за тиждень прийде ще гірша біда. І ми забудемо за цих хлопців і дівчат, що загинули в Полтаві. І вони на це сподіваються. І воно щодня вони нахабніють і нахабніють. А ці потвори, тварюки, то, що там сидять, від Байдена, Трампа і всі, вони ходять всі в памперсах, бо вони їм сикотно. Вони боягузи, вони обсираються, бо їх нагнала ота той Афганістан маленький, і вони боягузливо втекли відтіля. Я перепрошую вас це саме, за мої емоції. Бо я вчора прийшов і, извиняйте, в 23:00 мені треба, так сказати, відпочити і йти зранку на роботу. Я прокидаюсь в 5 годині. Очікування очередного сирени, прильот і таке інше. Тому перепрошую вас. Я скажу вам таке. Ця Європа, я вам зараз вірш один процитую, котрий я знав вже 65 років тому. Камень на камень, кирпич на кирпич. Умер наш Ленин Владимир Ильич. Щоб он здох, цей сифілітик, паскуда, але ж він був непростою людиною. Він сказав таке, що це я цитую зараз не мовою, язикою його, оцього напівазіата, напівєвропейця, напівкалмика, напів там і таке інше. Ну, ви знаєте, бо я зачеплю одну національність, і вони образяться одразу. Вони дуже образливі. Ну. І він сказав таке: мы купим за золото у этих европейцев, этих буржуев, <clears throat> <clears throat> веревку и на этой веревке їх повісимо. Оце дивіться, те ж саме, дивіться. Вся начинка цих ракет і все інше, і іранські оці <clears throat> безпілотники, і балістичні, все. Без начинки це болванка звичайна. Вона може впасти в ріку, на поле, де завгодно. Але ж вся начинка електронна, створити котру не здатні ці дикуни, ці варвари, її продають європейці, французи, голландці, датчани, <laughs> британці, Сполучені Штати Америки і таке інше. І вони її продають через якісь там країни, начебто, і там і таке кому інше. Тому я вам кажу, не забувайте, я вас благаю, не забувайте ніколи. Оці так тварі, так звані тварюки, москолота, да? Начебто вони православні, да? З точки зору холопа, бидлоти, да? О, це наші православні брати. Які вони нам брати, бо вони не слов'янської, не європейської походження. Але ж в цьому нічого поганого нема. Японці теж не слов'яни. От. Китайці, але ж китайці їх друзі, а японці нам допомагають. Ви уявляєте? В цьому нічого поганого нема. От. І я скажу вам таке, да? <clears throat> Колись, це було роки 3 тому, а може 4 чи 5, да. Ми посварилися з Полтавської області, є Семенівка, мій одногрупник там. Він прислав мені, скажімо, поздоровлення з приводу свята 23 лютого, День Советской армії. Я його послав на три літери. Кажу: «Вася, ти з глузду з'їхав? Ти шизофренік чи що?» І після цього роки 4 він зі мною не спілкувався і так образився. Образився. Оце радянська влада в Полтаву і вбила хлопців. Дітей. Для мене вони не хлопці, от для мене внуки. Онуки.
Кожному з них було, ну, максимум, там, скажімо, 18-19 років. Вася, на твоїй совісті теж саме оця загибель. Але ж не це, я так <clears throat> перепрошую, я дарма це сказав. Не забувайте ніколи, що то, що вони на високому рівні військові, політики Сполучених Штатів Америки запевняють Москву, коли вони шантажують їх, да, будет зеркальный ответ, неадекватный ответ і таке інше, да? От. Вони обсираються і запевнять: ні, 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 ми не надамо українцям нічого. Обосрані негідники, котрі втратили свою велич наддержави, от, вони впали так низько, уже Москва просто обтирає од них ноги, свої брудні криваві ноги. І вони терплять це. Як би чого не вийшло. <clears throat> Отож, основна моя теза яка? Щоб ви не забували. То, що вони нас озброїли, і то, що зараз гинуть наші діти. Коли мені було навіть 50 років, цих хлопців, то, що вчора загинув у Полтаві, їх не було в світі. Їх навіть батьки були, ну, скажімо так, ще молоді. А зараз бах, і то, що вони народили цих дітей, і для того, щоб вони нашу державу підтримували, створювали, навчалися, працювали заради нашої, і їх раптом немає. Хто це зробив? Путлер, от эта гідота, эта паскуда, гнида оця. От. Ні, вона не змогла би тисячної долі. Я підкреслюю вам і запевняю вас всіх, українців. Не забувайте ніколи, що ті тварюки, то, що за океаном, вони трусяться перед цими. Раптом щось почнеться, а якесь загострення. Та загострення почалося 24 лютого 2022 року. Вони цього не зрозуміють, до них не доходить.
І ви уявляєте собі, я запевняю вас, я оцей, так сказати, зомбоящик, телевізор рідко вмикаю, що я не чув якесь заявлення, скажімо, Госдепу, президента, там, якщо у них є якийсь офіс президента, що на кшталт цього, держсекретар їхній, якусь заяву зробили. Я не чув. Не чув. І я думаю, що навіть це до кращого в тому сенсі, щоб ми, українці, зрозуміли, що вони нам не <clears throat> друзі. Да, вони нам партнери, якісь партнери, котрі шукають свою вигоду. От. Але ж їм пробачати не можна. Я бажаю зникнення з мапи міру світу. Перепрошую, за там, де руський мір, там завжди війна. З мапи світу, щоб зникла ось ця орда московська. От. А Штати цим також запевняють, що слідом підуть за ордою московською і вони. Бо вони демонструють нам рівень своєї деградації. Вони деградують, на превеликий жаль, а може, і воно й кращому. І взагалі я вам скажу таке, да, що, скажімо, за 5-10 років, за 15 років скоїться щось таке, що вже поміняє світовий устрій. Не можна так, не можна так, коли величезно там називаємо НАТО, от, і наддержава Сполучених Штатів Америки, вони ковтають лайно, то, що підсовує їм ця Москва. Це ганебно, це принизливо, а вони ковтають. Вони кажуть: "Ой, як це? Це Божа роса". Як там кажуть, він на нього поса, а він каже: "Божа роса". От то же саме таке. Я вам скажу, ще раз повторюю те ж саме, що у той Путлер, він не зміг би зробити і тисячної долі того, якщо би оці європейці так звані і Сполучені Штати Америки не допомагали би їм, не надавали техніку і технології. А зокрема, оце електронну начинку, то що для В кожній ракеті. В кожній ракеті. Без неї ця ракета просто болванка. Вона летить, куди вітер її занесе, туди її занесе. В болото впаде. От. Але ж електроніка, вона дає більш-менш плюс-мінус 5-10 метрів, а там же ж а 5-10 метрів це несе смерть, на превеликий жаль, нашій молоді. Я вже не боюся, я вже прилаштувався до цього. От. Бо як своє найкраще життя минуло, мені дуже боляче і гірко за нашу молодь. От. І за те, що ми не маємо союзників. Бо союзники, я вже повторюю сотий раз, бо вони воювали би разом з нами. А у нас є партнери покидьки, негідники, от, котрі шукають свою вигоду і завжди кланяються перед москолотою. Ні, звиняйте, ми соблюдаем, товарищи московиты, мы соблюдаем все правила. Вот мы не будем давать, вони не дадуть нам дозволу, щоб ми шарахали по Москві. А чому це не можна? По Києву можна шарахати. Хочеться на друге слово сказати, але ж самі розумієте, що буде. А по Москві не можна. По іншим містам. А чому так? А я вам нагадаю, коли була ота Друга світова війна, британо-американська авіація знищила всі, знищила всі. І навіть Дрезден, котрого не можна було відчіпати, і там нічого було військового, а вони зрівняли з землею. А чому зараз така подвійна позиція, стандарт такий подвійний? Бо щось є таке. Я вже підкреслював це, але ж в мене переглядів не так багато. От хто за цим стоїть. Моргани, Рокфеллери, Ротшильди, Дюпони. Дюпон десь зник, щось про нього чутно. Вони хазяїни. І може бути, що вони. А вони не дадуть нам, Україні, знищити цю орду московську. Вони стоять за цим. От то, що я зараз перерахував прізвище, це вони за ним стоять. Трамп, оцей дідусь старий, от те саме. Вони обидві не варті нашої поваги. От. І той факт, що вони вже всі поглинають Оцією деменцією старческою, да? От, це той факт, що наддержави деградували. А я так гадаю, на моє переконання, максимум 60 років з політики геть. Але ж ми маємо то, що ми маємо. На превеликий жаль. Я співчуваю батькам загиблих вчора в Полтаві і сьогодні у Львові, бо це наші діти. Ні, для мене це не діти, це для мене онуки і навіть правнуки. О, за віком, за віком. Мені дуже шкода і дуже боляче. І я сподіваюся, що щось поміняється. Щоб цієї сатанинської держави, напівазіатської, напів, начебто, ні, там Європи немає. От. Щоб вона зникла з мапи світу. Я про це мрію. Якщо вона завтра зникне, як держава, я післязавтра готовий просто померти. А так мені хочеться дочекатися, поки вона згине. Це паскудна, кривава, дьявольська держава. І да буде так, амінь.